На сайті Манівцем я створив новий сайт. Посилання на сайт Манівцем є в описі каналу. І тут є сайт "Підбірка висловів про мову". Можливо, буде комусь цікаво почитати. Такий простенький сайт. На цьому сайті я створив нову посторінкову навігацію. Тут є стрілочки для гортання попередньої і наступної сторінки, стрілочка для завантаження нової порції дописів і форма, де ми можемо вказати вибрану сторінку. Наприклад, виберемо третю сторінку і натискаємо Enter. І в нас завантажилась третя сторінка. Також по стрілочкам ми можемо вибрати попередню або наступну. І по кліку на стрілочку завантаження у нас завантажується нова порція дописів без перезавантаження сторінки. Така цікава посторінкова навігація. Такий сайт, може, комусь буде цікаво почитати. Ну і на цьому все. Це все, що хотів вам показати, цей сайт. І до наступних відео на каналі.